Значить, на великій кількості води, що нагадує водосховище, було затримано троє людей чоловічої статі із чисельними тваринами, що нагадують рибу. Чи риба це не тварини? А хто ж тоді? А?
Пане дільничий, до вас можна?
Та так, Вірунчик, заходь. Слухай, е, Віра, а ти не в курсі? Риби це тварини, а? Віра?
Я не знаю, Сашко, хто такі риби, але я точно знаю, хто я і що я зараз з тобою зроблю. Вполюю, мій савець. Ти навіть собі не можеш уявити, яка я хижа. Така хижа. Візьми мене у свою клітку. Або давай зараз там удвох з тобою закриємося і побачимо, хто кого переможе. Ходім. Сашко, ти дебіл!
То я?
Нет, я! Очі позакривайте, придурки!
Та я ж.
Якщо таке постійно показують, то можна і посидіти.
Я те посуду.